219 день в Канаді, 18.01.24. Сьогодні четвер, сьогодні я був з Семом, і Сем мене сьогодні надивував, капець. Ну, <laughs> але по порядку, стандартно у мене день почався з будильника, прокинувся, вчора ляг пізніше, тяжче вставалося, але нічого, зібрався, потопав на роботу, зробив собі кави, зустрів. Сем приїхав, трошечки запізнився, бо корки. Я б не сказав, що тут сильно така страшна зима. Може, я ще не бачив тої зими. Сніг падає десь, ну, скільки там сантиметрів 5 максимум, навіть нема. І, ну, всюди він невеликий. А з тротуарів його змітають такими щітками, як в нас їздять машини, щітка така під низом, теж така от щітка ручна. І люди просто це все змітають. Ну, або навіть дуйчиками. Дуже пухкий сніг, і він попадає на бік і в пилюку перетворюється. Нема кучугур ніяких. Або вивозять. Так як хто то мама мені скидала відосик, що машина їде і на другу машину грузить. Може бути. Траси розчищені. От, але все одно корки, машини їздять помало, бо під декуди лід. І багато аварій, злітають з дороги, дехто ще й на літніх резинах їздить. Тут я не бачив, щоб такий сильно був контроль, це все поліція їздить, але нікого не штрафує. Зайшов я на роботу, коротше, попили кави, поговорили, посміялись і до роботи. Обійшли технічні приміщення, Сем знову мені якісь історії розказує, щось там в машині засвітився датчик масла. Поробили ми то. Зустріли ми Чака, пішли, видрукували заявки. Заявок було фігня. Зовсім мало. Зовсім мало. І Чак каже, йдемо, обійдете знову квартири. Бо має прийти власниця того всього з інженерами, які мають подивитись, в чому проблема, чому в них так холодно. І знову нам дали лист з квартирами. Я бачу, Сем написав Tower A більше, в два рази, Tower B менше. І питається мене, який береш? Ясно, що менше, давай Tower B. Я пішов Tower B. І там обійшов, позаписували дані термостатів, нічого такого. От. Повернулись, якраз прийшла начальниця, і я кажу, давай щось будемо робити. Давай постановлюємо лампочки в стелі. Лампочки, от люди виходять з ліфтів на сходових клітках, і в нас три лампочки таких круглих в стелі. Вони перегорають. У нас тестують генератори, і перепад напруги, і оці лампочки якраз в той час вони найбільше згорають.
І ми взяли їх встановлювати. Якраз Чак їх купив, ми встановлюємо. Сем каже: "Давай я". Головне, що я знаю, що Сем ходив з Чаком. Багато разів вже Чак міняв і брав Сема до допомоги. І я думав, Сем знає, як то робити. Я міняв їх сам, я навіть в Чака не питався. І, ну, я просто то знаю, і для мене то з закритими очами можна робити. А, ну, там лампочка кругла, від неї йде дріт до транзистора такого, перетворювача, і далі кабель. Ну, тут трошки інакша система, тут все воно має бути в коробках, там в металевому цьому кожусі. Але суть не в тому. Сем каже: "Давай я. Давай я полізу". Та давай. Виключили ми рубільник, все. Він вилазить, відкриває це все, відкриває коробку, а там всередині отакі от дротики. І від них йдуть ще дротики. Головне, білий з білими, тут все просто. І він каже: "Давай мені кусачки". А я сижу в телефоні так завис, наш тобі кусачки? Не треба там кусачки, кажу. Ні-ні, давай, давай. А він не думає і каже: "Давай". Так само, як всюди молоток, перший до роботи молоток. Тут кусачки. Він хотів це все пообкусувати, потім розізольовувати, все коротше. Кажу: "Ні, воно просто дістається". Просто, оцей дріт не дістанеться, тут не покажеш, бо він всередині запаяний, оцей перший. Вони запаюють прямо в цих коробочках, трансформаторах. І щоб витягнути інший, треба, от кажу, от так от зроби, отак зроби, і він вилазить. О, і цей витягнувся. Не запаяний. Отак вони вилазять, вони просто запихаються, і отак робиш, і вони вилазять. А він ні. І бере отак от тягне. Я йому кажу: "Сем, отак роби". Ні, мені так не виходить. Ну, і от воно легко вилазить. В деяких вони так запаяні, що нереально витягнути. Він з трудом витягнув. Я вже боявся, що він наступні нормально запхав. Але дивлюсь, нічого не іскрить, все нормально. Всі далі я робив. Кажу: "Сем, ти бери листочок, записуй, які я міняю, тут от світло мені виключає рубільник. І цей. Він мене здивував сьогодні. І то не раз, він сьогодні так <laughs> знов тупив. Ой, Сем, Сем. Ну, але нічого. Ми справились, поробили все, до обіду ми поставили лампочки, потім пішли до себе, пообідали, Чак задоволений, бо начальниця задоволена, там дуже багато роботи зробили. Дуже багато зробили роботи і, ну, ясно, що задоволена. Люди вижили, ніхто не замерз. Після того ми пішли, поробили якісь кілька заявок. Знову Сем видумає історії на ходу. В одній квартирі холодно. Ну, заявка, там 15 градусів вночі, ми приходимо. Ми вже включили насоси. Ми приходимо і дивлюсь на термостат, в нього 22 градуси, 22,5. Ну, йому треба більше. 25, 22,5 добре, але він Сем каже: "Ой, ми тільки запустили бойлери, ми зараз у вас буде тепліше".
І каже, завтра ми до вас прийдемо, перевіримо. Там воно сильно не збільшиться, стане 23. Ну, але він же ото сказав, завтра прийдемо. Я кажу, та йдемо, зайдемо, перевіримо зразу. Ні-ні-ні, то треба почекати. І вже як собі зачепився за то почекати, то вже все. <laughs> То ми вже чекали. Під носом викинуло мене завжди, викидає, я сподівався, що не буде, але є. Від температури ось шкіра пересохша, оця мазь я мастив, вона найкраща. Але, ну, все одно не помогло. Є трошечки, воно буде заживляти, заживить. Я намастив оце на ніч, отут все замастив, і воно покривається такою жирною плівочкою, як олія. До ранку було, не зійшло до ранку, тож треба, що зранку змивав. Класна мазь, от намащу сьогодні знов. За неї згадав. От. І далі що? Після роботи, після роботи, після роботи. А, Саша з Катєю в тренажерний захотіли. А я так як хворів, цей тиждень я акуратно. Сижу вдома, нікуди не лажу, треба відпочити, організм нехай відпочине. Я вже себе почуваю краще, але все одно, тренажерний ще цього тижня не буду чіпати, завтра не піду. І кажу, то ви можете приїжджати, я вам відкрию. З радістю, а як же, нехай йдуть. І вони перше передумали, думають, я не буду, щоб там не напрягати мене, вони мене зовсім не напрягають. Я їм відкрив двері, і вони собі там займаються. Назад вони вже вийдуть самі спокійно. І вони подумали в інший тренажерний, але потім приїхали до мене все ж таки. Прийшли, молодці, я їм відкрив тренажерний, пішли займатися. Пішли займатися. А я сидів і позвонився з Надією, і в неї машина поламалась. Щось там гріється, мотор гріється сильно. Треба на сервіс. Та й розговорились, кажуть, то що приїжджайте до мене сьогодні на кіно з малим. Поїхав, я після роботи думаю, треба машину трохи проганяти. Поїхав, забрав їх, вони тут недалеко, 6 кілометрів. Забрав їх, приїхали ми до мене, вони взяли попкорн, взяли собі, ми включили кіно на проекторі, класно, подивились кіно «Дракула, невідома історія», дуже класне кіно, я його люблю. Потім ігри побавились, посиділи, малий шкідник, Андрюха, шкідник такий капець, 10 років. Непосидючий, гіперактивний, але більш-менш чемний. Ну що там йому сказати, то слухається. А як же. І все гарно, посиділи, я їх відвіз додому. Зараз повернувся, забув я ключики від роботи. І думаю, ні, машину треба запаркувати на роботі. Не вартує ото йти, і то сидіти в машині, кукувати 10 хвилин. Я як йду на роботу, то бачу оце танці з бубном навколо машин. Кожен третій прикурку ставить, бо не заводиться, там той заряджає, всюди розетки повключувані, прогрівають машини, скло витирають. Воно не вартує того. Краще заплатити за підземний паркінг і не паритись тим от кожен ранок, хоча б на зимовий період взяти собі підземний паркінг і все. Літом нехай собі назовні стоїть. Бо це просто жесть. А мені ото сидіти в машині 10 хвилин, як я за 4 хвилини вже буду пішком на роботі. Я поїхав додому, взяв ключі, завіз машину, запаркував, собі прогулявся, гарно, погода класна. Сніг, я дуже люблю таку зиму, як тут. Сніг сухесенький, сніг сухий, скрипить під ногами, не мокро, не холодно. Йшов так само назад в цій футболці і в куртці. Красота. Ну, ясно, що <coughs> мені тут йти 5 хвилин. <coughs> А людям то треба трошечки одягати. Светик треба, я думаю, взяти один. Бо я в робочих штанах, тонесеньких, прозорих. <laughs> І на них лижні одіваю. Все. Більше нічого не треба. Класне взуття, ніяких шарфіків, того всього не використовую з підігрівом. Ну, якби я десь робив на будові, тоді би мені треба було. Нехай воно буде, воно не пропаде. А, поки ми сиділи, Ренді дзвонить. Він каже, я стукаю в двері, не чуєте. А я включив на ті колонки, тож не чути нічого. А в нього десь тут протікає вода. Внизу, каже, протікає вода, я мушу глянути. Та без проблем, бігом, дивись всюди. Ми пішли в кімнату Нани, я пішов з ним, побачив, яка в неї там ванна, туалет, все, master bedroom. Кімнатка десь така, як в мене. Десь така, як в мене, але в неї плюс туалет і ванна. Я от не бачу, ванна чи душ. <laughs> Отаке от. І він каже, маю для тебе подарунок. А вони ходили з дружиною в магазин і купили отакий от коврик кухонний. Я його ще не розпаковував. Гарний коврик, блін, я не хотів відмовляти. Гарний подарунок, але я не дуже люблю на кухні от всякі коврики. Я ж босий не ходжу. Я ходжу цілий час взутий. В тапочках, бо тут під низом паркінг, підлога холодна. Але, ну що, подякував, взяв цей коврик. Буде він тут. Розстелю, може Нана буде по ньому ходити. <laughs> І ще отакий маленький. Оцей маленький, я не знаю, де він навіть стелиться. В душ. О, до речі, класний в душ. Оце прикольний ковричок. Постелю, напевно, що в душ. Хоча в мене там є два. О, і все. І все, все, треба йти віддихати. Завтра п'ятниця. До речі, на 41-й поверх в мене вже є 41 людина. Ух, 41 людина. 8 людей. Я написав від 8 до 41. І є вже підписаних 8 людей. Завтра буду починати набір. Завтра буду відкривати. Ну, в групі напишу, все, що як. Планую зараз зробити максимально просто. Будуть фрукти, буде солодке, буде кава, буде чай. Все, будемо сидіти і бавитись настольні ігри. Цього разу буде дуже просто і легко. Всім має сподобатись.